Види підпалів, пілотна дуга, швидкість різання та який обрати для ЧПУ станка, саме ці та інші питання ми сьогодні розглянемо, а почнемо з теорії, щоб краще розуміти процеси. Існує три види підпалу дуги – контактний, високочастотний і пневмо. Перший ми навіть не будемо розглядати, тому що він морально застарілий, зустріти його зараз важко і він нам абсолютно не підходить. Почнемо з високочастотного. Є у нас наш метал, матеріал, який ми зараз будемо різати, якоїсь умовної товщини. Це нам абсолютно не принципово і до нього обов'язково підключений наш мінус або маса. Далі у нас є наш плазматрон, пістолетик, з якого вилітає плазма. Схематично він в розрізі виглядає наступним чином. Тут у нас є корпус, тут у нас є електрод і обов'язково має бути деякий зазор між нашим металом і ось цим. Далі у нас тут рухається повітря, це окреме тиск, його розход і тому подобне. Це більше до налаштувань, воно має бути вказано в описі до вашого апарату. Але, в принципі, там десь від 5 до 5,5 атмосфер, але бувають різні варіації, тому так і буде. Далі, в нашому апараті є осцилятор. Цей осцилятор виробляє високу напругу близько 20 кВ і високу частоту. І можу порівняти це з принципом електрошокера, який, в принципі, отак пробиває, нажимаєте і виникає наша іскра. Далі, після натискання кнопки наш підпал відбувається наступним чином. Дує наше повітря, на ці контакти подаються наша висока напруга, і вона пробиває наш з вами простір, в якому ми знаходимося. Отже, тут виникає ця іскра, цю іскру видуває наше повітря, і ось тут формується наша дуга. Далі у нас є два типи дуги – це пілотна і робоча. Робоча виникає після пілотної. Пілотна дуга, вона отут вилітає, і їй ще не потрібен сам метал, наш мінус, але вона може деякий час існувати. Після того, як вона знайшла наш метал, наш мінус, вона вже контактує, і ось тут вимикається ось ця допоміжна напруга. Оскільки у нас вже є цей контакт, у нас наша робоча дуга з'являється і ми можемо працювати. Щоб існувала наша пілотна дуга, тут має продовжуватись подаватись ця висока напруга. І тоді буде у нас тут без металу триматися наша дуга. Це ви могли побачити на початку відео, хоч в мене там і інший підпал. В принципі, тут, сподіваюсь, все зрозуміло. Як тільки ми знайшли метал, включається робоча дуга, вимикаються ось ці допоміжні напруги і все. Але ось із цієї напруги і цієї допоміжної штуки виникає її мінуси. Мінуси – це менше життя розхідних матеріалів. Ось ці от корпуса і оце все, оце вважається розхідним матеріалом. Чим більше у вас підпалів, чим більше у вас пробоїв, тим більше виникає тут цих іскорок по шляху найменшого спротиву, тим більше тут залишається якихось плям, обвуглень, дірочок і тому подібного, і тому з часом дуга може не так стабільно запалюватись, і тому потрібно міняти ці розхідники і слідкувати за їх станом. Також тут ще є оцей отвір, цей отвір багато чого важить, але це також буде далі трішки. Ну і звісно, ще один великий мінус цього методу підпалювання – це оця велика частота і висока напруга, яка може давати наводки перешкоди на наш комп'ютер, оскільки в моєму станку комп'ютер знаходиться стаціонарно дуже близько до сопла, і в принципі я це не можу ніяк вирішити. Можливо, допомогло б екранування, в основному воно й допомагає, але я вирішив для себе не експериментувати, тому що, ну, ось так. Пневможепідпал має майже те саме, але у нас є деякі невеликі нюанси. У нас так само є пілотна дуга, у нас так само є робоча дуга, але ось цей внутрішній електрод у нас рухомий. Я зараз покажу, як він рухається, і це один із основних принципів, як можна оприділити, що у вас ваш там плазмотрон має пневмопідпал саме. Оця штука у нас рухається, тобто вона може бути отут, але воно буде так контактувати, і отак воно буде рухатись. І в момент натискання кнопки воно у нас замкнуте, і в момент натискання кнопки він відскакує назад. І нам можна мати невелику напругу, оскільки відстань тут буде набагато менше в початку розриву. І там близько 200 вольт вистачає, і нам не потрібен цей осцилятор, у нас немає наводок. І в момент відриву, наприклад, якщо у нас воно трішки рухнулось, у нас напруга була, тут була іскорка, і цю іскорку видуває, воно запалюється, і все, в принципі, працює. За рахунок цього розхідні матеріали живуть трішки довше і, в принципі, більш-менш непогана стабільність підпалу дуги. Ось так. Але з пневмопідпалом є один нюанс, про який дуже важко мені було знайти і розібратися, і зараз я вам про це розкажу. Ми зрозуміли, що у нас є два стани нашого плазматрону при пневмопідпалі. Перший, коли у нас закорочено, другий, коли тиск повітря у нас подався і електрод у нас відскочив. І при цьому всьому в пневмопідпалі існує два варіанти: спрощений і повного циклу. Розглянемо спочатку повного циклу, так буде цікавіше. У нас є наш стан, він замкнутий, повітря не подається. Ми натиснули кнопку підпалу або наш станок, це не важливо. Починає подаватися повітря, але не подається напруга на ось ці наші контакти. Повітря подуло, наш електрод відскочив, але оскільки напруга не подавалася, підпалу дуги не відбувається. Потім станок сам плазморіз, апарат перекриває повітря, у нас електрод вертається в наше ізначальне положення, потім він подає напругу і знову подає повітря. І тоді вже тільки наступного разу у нас виникає тут іскра, після подачі повітря електрод відскакує, напруга вже подавалася і виникає наша дуга. Ну і далі там процеси всі з пілотною і робочою дугою. Переваги цього: більша стабільність підпалу, якщо щось сталося, воно не підпалиться. Оскільки перший цей цикл, він потрібен для того, щоб перевірити і очистити сопло. Наприклад, якщо там були якісь окаліни чи ще щось, воно продуває наше сопло. Це перше. І друге, воно перевіряє, чи після подачі наш електрод відскочив. Бо якщо б він не відскочив, у нас би подавалась напруга напряму і щось би та й згоріло. А оскільки він перший раз перевіряє, якщо в нас закорочено, він просто на другий раз його не запалює. Тому тут також обов'язково мати деякий зазор між металом, щоб у нас відбувалося стабільне підпалювання. Спрощений, думаю, зрозуміло. У нас немає ось цієї предпродувки, У нас одразу подається сюди напруга, подалося повітря, електрод відскочив, дуга, іскра тут виникла, її видуло, все, у нас є дуга. Все. При другому цьому спрощеному варіанті є, ну, типу, в принципі, один мінус. Це те, що якщо у нас електрод не відскочить, і у нас тут буде замкнення, в ньому передбачений запобіжник, цей запобіжник вигорить і, в принципі, ну, доведеться його міняти. Отже, ось такі у нас є нюанси. Кому що зручніше, той то обирає, але дуже великий нюанс в тому, що всі продавці, які є, я жодного не знайшов, який би знав, який у нього тип підпалу, навіть пневмо. Деякі навіть не знають, що у них пневмо, вони думають, що там високочастотний, вони кажуть, що там осцилятор. А я чую, як клацає ця електродик, і вони все одно кажуть, що там високочастотний підпал, а у них пневмо, і видно ось цей повний цикл, і, ну, знайти з неповним циклом дуже важко. Я знаю, що є там якийсь хіперсмус, у них, в принципі, начебто є багато запобіжників, але там апарати коштують по 70 і вище тисяч гривень, тому кожен обирає для себе. У мене апарат повного циклу, тут є деякий мінус, його трошки було важкувато підлаштувати, оскільки ось цей повний цикл займає приблизно 2-3 секунди після натискання. Тобто нам потрібно пояснити станку, щоб він перші ці 3 секунди не шукав дугу, тому що він натиснув кнопку і думає, що от дуга буде, і в неї має бути напруга, бо у них же є зворотній зв'язок для утримання висоти. І він починає її шукати. І поначалу він в мене божеволів, бо він натиснув кнопку, і такий вверх-вниз, вверх-вниз, де дуга, братан? І потім вона з'являється, тільки потім він починає різати. Цю затримку можна визначити, вставити, і тоді все буде, в принципі, працювати непогано. Який апарат вибрати для свого ЧПУ станка? Відповідь немає однозначно, це суб'єктивний вибір кожного, але розкажу таку схему, що в основному раніше всі користувалися високочастотним підпалом, оскільки пневмопідпал був дорожчий і простіше було достати той апарат. Але я бачу тенденцію, що ті, хто можуть, одразу беруть уже апарати з пневмопідпалом, хто не хоче або любить експериментувати, вони перероблюють свої старі апарати з високочастотним підпалом на пневмопідпал. Це, в принципі, можливо, в інтернеті інформацію знайти можна, можливо, трішки заморочитись, але зробити собі пневмопідпал. Але обов'язково доведеться в будь-якому випадку докупляти собі плазмотрон з пневмопідпалом і трішки доробити сам апарат. Я, до речі, нагадаю, що станок для ЧПУ плазмової різки можна у мене придбати, і є три розміри: 1 на 1, 1,5 на 1, такі, як і у мене, і 2,5 на 1,3 метри. Робоче поле там, в принципі, вильот 1 метр, і він, в принципі, робочий, але з практики перевірено, що близько 90-95 см це було б набагато краще, тому що там вже йде більше вимог до конструкції і жорсткості. Отже, далі. Далі ми розглянемо питання швидкості різу металу, їх товщин і тому подібне. Швидкість різу – це доволі таки, як на мене, важливіший фактор, ніж підбір струму. Звісно, до кожного апарату є своя таблиця, і вона там вказує швидкість різу, товщину металу, струм і тому подібне. Але є такі дві категорії адептів. Перші кажуть, що треба струм робити поменше і звищувати його тільки при необхідності. Інші кажуть, лупашиш струм чуть ли не на максимум. Ну, це ми кажемо про високі товщини металів, великі, тобто там 5 і більше, можливо.
А навалюєш більше струму і тоді вже просто підбираєш швидкість різу, тому що чим більше струм, звісно, тим швидше ми будемо різати, чим швидше ми будемо різати, тим менше розхід повітря, тим менше працює наше обладнання додаткове і тому подібне. І я склоняюсь більше до тих других. Ми навалюємо струму і тоді вже підбираємо нашу швидкість. Трішки забігаючи наперед, у станка є таке налаштування THC, це утримання висоти. Тобто для кожного товщини металу нам потрібно мати ось тут певний зазор, там 3, 4, 2, неважливо, бувають різні параметри, міліметри. Тобто нам потрібно отут утримувати стабільну висоту. Для утримання цієї стабільної висоти нам потрібна напруга дуги. Тобто, коли ми отут ріжемо, у нас є певна напруга ось тут, і ми виставляємо це значення, і станок ось так, граючись ось цим електродом, десь там нашим плазмотроном, він намагається утримувати ту висоту за рахунок просто от, має бути там 140 вольт, і він тримає 140 вольт. Якщо там ця штука від'їхала чуть-чуть догори, напруга буде там більша, і він її опустить, щоб напруга зменшилась. І так воно виконує регулювання по висоті. І тут якраз таки є один мінус, з яким я стикнувся. Не мінус, а нюанс. Ідеально це, звісно, коли у нас йде проріз прямо по вертикалі, да, по вертикалі. Тобто це був би ідеальний різ. Але, на жаль, його досягти дуже важко, і він з плазморізом не спрацює, оскільки як тільки ми проріжемо, у нас не буде вже тут певної стабільної напруги, і оцей плазмотрон почне вверх вниз плавати. Тобто це може виникнути в двох випадках. Перше, якщо ми пробили і дуже занадто повільно йдемо, і дуга навіть може затухнути, або якщо ми йдемо занадто швидко. Тобто у нас от тут, наприклад, тут намалюю цей плазмотрін ріже, але він ріже якось отак, і він може навіть не дорізати наш метал, і тому стабільності напруги дуги також у нас не буде, і він також буде вверх-вниз плавати. Тому нам потрібно досягти якомога рівнішої, але все-таки більш ось такої якоїсь пологої малюнку розрізу. Вот. Ну і дуже великого нам не треба. Оскільки дуже велика швидкість і от такий малюнок, він може негативно намалюватися в наших деталях, оскільки якщо буде велика товщина, от намалюю вам ось так зверху. Наприклад, якщо у нас коло, то отут коло це знаружи у нас буде там нашого потрібного діаметру, наприклад, 8 мм, а за рахунок того, що дуга не буде встигати знизу пробивати метал, внутрішня у нас буде там на 6 мм. Це погрішність вона є, з нею борються, з нею намагаються, і це називається конусність. Я ж кажу, чим краще у нас оця штука, тим менше буде конусність, від неї однозначно не можна втікти, але чим менше, тим краще, і це підбирається саме цими параметрами. Я можу показати вам, ось тут я різав ось такі фінтіфлюшки, і тут якраз видно Як виглядає наш різ. Тобто він майже горизонтальний, тобто вертикальний, да, вертикальний. Ось тут такий квадратик, тобто видно, що полоси, сподіваюся, да, от, ну так от, може щось видно. Отже, і у нас, в принципі, отут видно, що нашої конусності майже немає. Кути майже прямі, ну, тобто я маю на увазі, що зсередини він трішки скруглений, все-таки видно, що він... Але знаружи у нас ідеальні прямі кути. Отже, ну і тут я, звісно, різав різні квадратики, різні кружочки, намагався це визначити, і видно, що деякі мають ось такі конуси. Видно, що цей квадрат, він зовнішній, зміщений відносно внутрішнього. І видно, що він навіть меншого розміру. В принципі, ось тут видно нестабільність різу, тобто форма у нас така, видно, плаває, це якраз таки була неправильно підібрана швидкість. І, в принципі, ось так. Тому оця швидкість, вона дуже важлива, треба її підбирати. Я підбираю її методом научного тику, оскільки з моїм плазморізом не було таких даних, і мені доводиться це експериментувати. Це по-перше. І по-друге, я зараз ріжу від 220 вольт, хоч мій плазморіз може від 360 або 380, не знаю, як це правильно. Вот. І там буде струм побільше, і я, в принципі, ну ось це я різав, здається, на около максимальному струмі, це приблизно 45 ампер, і швидкість подачі була десь в районі 1 метру на хвилину. Тобто ось так. Можна, звісно, збільшити струм і трішки збільшити швидкість, наприклад, на 1200 мм. А якщо у нас буде товщий метал, наприклад, уже 10 мм для чистового різу, я думаю, нам потрібно буде, мені потрібно буде зменшити швидкість приблизно до 400 або до 600 або навіть до 400 мм на хвилину, щоб мати гарний різ. По швидкості я пояснив. Зараз, ну, ще один приклад. Різати 1 або 1,5 мм я ріжу на 4 метрах на хвилину. На струмі приблизно 23-27. Ну, тобто для товщини металу 1 я використовую 23 десь струм, для товщини 1,5 мм я використовую 27. І при цьому всьому я можу користуватися одною і тою ж швидкістю, тобто 4,5 метри. Тобто я їх виставив, але за рахунок струму можу собі регулювати товщину металу. Хух, наговорив я в цьому відео багато теорії і майже не було практики. Да, її зовсім не було. Отже, сподіваюся, затронув всі теми, що стосуються цього питання. Доволі таки детально намагався розглянути. Кому було цікаво і корисно, дякую за увагу. Кому щось ще не зрозуміло, пишіть коментарі, можливо, наступні відео будуть саме на ваші теми, якщо вони назбирають відповідний відгук. Отже, ну що, по-братськи від душі, давайте до нових зустрічей, будемо бачити і робити багато цікавого разом.